Всем приветики, покажу Крампіта, друга частина в Тока Бока безплатних локаціях. Ви приходите на цю локацію, там, де перше, бачите цю тьотечку, відкриваєте цей бокс, там ті ой, собачки ці. Там ви бачите такий комочок, відкрийте і положіть. Потім ідіть з цим комочком на другу платформу. Тільки-тільки пішли. Ідіть на сцену. Має бути такий комочок. Ви маєте раз, два, три. Раз, два. І раз, два, три. Відкриється така платформа. І буде тут.